Мене викинуло, бо я хотів зробити скріншот, але щось пішло не по плану, і я промовчав. Ну, давайте другого. На прев'юшечку. І подивимося, як він їсть. Ну, красивий ти. Ти на прев'юшечку підеш, може. Тепер погодуємо. Ну, та, дудо. Ні, не, не ясно. Ні. Опа. Та вже. Але все одно дуже красивий чувачок. Він десять тисяч. Стоп, що? Я можу його вивести? А, ясно, ну. А ну давайте прочитаємо. Я проч... поняв тільки cats, коти. О, стегемолог. Вони такі дорогі. Допустимо. Стоп. Хе-хе. Через двадцять годин у нас буде поповнення. А Чарлі буде виводити сім днів. Так, буде продавати, буде, напевно, за сто баксів. Але це ми вже будемо під закінчення. Ой-ой-ой, як тут. Мені треба... А! Я просто зря бакси потратив. Угу. А, я її маю відкрити. Скільки коштує? Ясно. три мільйона. сто тисяч. Скільки там буде? А, то я думаю, що тут хоч щось дадуть. То на бакси. Три битви, скільки? Ой-ой-ой, я все потратив. Стоп, що?
Люди, це моя мрія. А, забудьте. Ціна занадто просто. Тільки птерозаври. А, один птерозавр? Скільки тут битв? А, чотири. Чого я такий? Опа, от сюди. Сухуса. Дальше травоїдних. Паразолофа, напевно. На Галіміма, напевно. Хм. Давайте Велоцираптора якраз. Хе. Мені так обідно. Чого я просто? Знову багато. А я думав, що в мене було чотири мільйони, і я багатий. Три атаки, напевно. Ну, це правда, якщо повезе, ось тут. Yes! Повезло. Я стараюсь забути. Він, напевно, мене приб'є, але надіюся, хоча б три атаки. А, я себе не приб'ю, наша йому карта. Добре. Дві атаки. Дві бої. Yes! Повезло, повезло. Зараз Галімім мене має добити. Та, він мене доб'є. Сюди атаку доб'є. Чотири? Хо-хо-хо! Сюди. До речі, можете написати в коментарях, кого би, кого я нині з можливих динозаврів можна попробувати прокачати на сороковий рівень. Мені буде цікаво їх почитати. Ой, а чого я так скоро? Е, тільки з можливих, будь ласка, а то як е, попробу... Е, давайте спочатку з наземних. От що я хотів сказати. Я думав, що ось цих от купити їх не обов'язково, що це я відкриваю їх, що можу, типа, купити, і в мене можна буде їх вирощувати. А насправді ні. Треба, треба насправді для них. Ой, що я роблю? Вибачте, це мій... Не знаю, я забула, як воно називається. Ну, я подвійне забудько.
Я так хотів пройти Індомінуса, люди, ви не уявляєте. Я зараз плакати буду. От ви найвигідніші. сімдесят дев'ять тисяч за дванадцять годин. Навіть на Тірекса так не дають. Бачите? п'ятнадцять відсотків прокачки. Це... До речі, у мене така символічна. The Big One. А в фільмі було всього двоє раптора зображено. Ну, показано двоє, наскільки я знаю. Та йой. Мені буде цікаво почитати, кого мені, наприклад, кого мені можна попробувати прокачати на сороковий рівень. Не знаю, наприклад, якогось... Чекайте, я дилофозавра маю? Це хто був? А, Реозавр. Давайте поставимо його вилупуватися. Ой. Ну, я старатися буду робити коротенькі випуски, бо я подивився, скільки переглядів на моїх довгих відео і коротких, то зрозумів, що на коротких відео набагато більше переглядів. Але треба робити хоча б п'ятнадцять хвилин. Давайте дельту попробуємо. І... Угу. Віталіті. То чо ви кожні двадцять секунд хочете втекти? Ви що, Індомінус Рекс? Це хто такий? Хто це такий? А, ясно, дуже сильний. Бустер. Бустер? Бустер? Ммм, бустер. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, бо це допомагає. І, будь ласка, поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Тож, напевно, на цьому все. Зараз тільки поставимо когось вилуплюватися. Хм. Бо занадто короткі, от дев'ять годин підійде. Я зараз буду, можливо, знімати. Хм. У мене зараз така цікава ідея пішла. двадцять п'ять баксів. Треба когось такого, щоб не сильно дуже довго. Чарлі буде, коли вона вилупиться. Ну, давайте. Ну, а на цьому, напевно, все. З вами був я, Скрудж Макдак. Па-па!